Що краще, промивання чи видалення сажового фільтра? Промивання сажового фільтра.
Плюси: дешевше, ніж відновлення чи заміна, швидка процедура, частково відновлює прохідність фільтра. Мінуси: ефект тимчасовий, після кількох тисяч кілометрів знову може забитися. Не вирішує проблему причини засмічення, короткі поїздки, які не дають фільтру регенеруватися. В сильному зносі чи руйнуванні сот промивання не допоможе.
Видалення сажового фільтра плюс коректний чіп-тюнінг.
Плюси: вирішує проблему із сажовим фільтром, двигун працює стабільніше, без аварійних режимів. Можна одночасно оптимізувати потужність і витрату палива. Мінуси: авто втрачає відповідність екостандартам, у країнах з жорстким техоглядом можуть виникати питання.
Висновки від Master Service ЧІП-тюнінг. Якщо авто відносно нове, пробіг невеликий і власник планує поїздки в ЄС, можна спробувати промивання як тимчасове рішення. Якщо авто вже має великий пробіг, сажовий постійно забивається, то краще видалити з перепрошивкою блоку керування двигуном. Підписуйтесь на Master Service ЧІП-тюнінг.